Розділ 23. Якийсь час він триматиме її живою, сказав доктор Цукер, так як він цілий день тримав живою Ніну Пейтон. Зараз він повністю контролює ситуацію і має у своєму розпорядженні купу часу. Ріццолі здригнулась від самої думки про купу часу. Вона замислилась про незліченну кількість нервових закінчень у людському тілі і те, скільки болю може натерпітись людина до того, як смерть зглянеться. Вона роззирнулась конференц-залою і побачила Мура, що сидів, обхопивши голову руками. Він виглядав страшенно виснаженим. Було вже після опівночі, і обличчя за столом були схвильовані і блідими. Ріццолі стояла збоку, прихилившись спиною до стіни. Невидима жінка, якої ніхто не помічав. Їй дозволили слухати, але не втручатись у розмову. Обмежили адміністративними обов'язками, позбавили табельної зброї, перетворивши на звичайного глядача у справі, яку вона знала чи не найкраще з усіх присутніх. Мур підняв на неї очі, але він дивився крізь неї, ніби не хотів її бачити. Доктор Цукер підсумував, що їм було відомо про Ворена Гойта, про хірурга. Він довгий час ішов до цієї мети, сказав він, і зараз, коли йому вдалося досягти свого, він розтягуватиме свою насолоду так довго, як тільки зможе. То значить, його основною ціллю завжди була Кордел? Запитав Фрост. Інші жертви, він убивав їх лише для того, аби вдосконалити свої навички? Ні, вони теж приносили йому задоволення, вони втамовували його спрагу, допомагали зняти сексуальну напругу, поки він рухався до своєї кінцевої мети. Для будь-якого хижака найзахопливішим є полювання на важкодоступну здобич, і Кордел, мабуть, була чи не єдиною жінкою, до якої він не міг підступитись. Вона завжди була насторожі, дбала про свою безпеку, ховалась за кількома замками і системою сигналізації, уникала близьких стосунків, рідко кудись виходила, особливо ввечері, за винятком нічних змін у лікарні. Вона була найнедоступнішою для нього здобиччю, і він будь-що хотів її вполювати. Він навіть ускладнив собі роботу, повідомивши Кордел, що полює на неї. Залякування було частиною його гри, він хотів, щоб вона відчувала його наближення. Інші жінки допомагали йому відволіктися, та головною здобиччю завжди була Кордел. «Є!» – виправив Мур, його голос бринів від люті. «Вона ще не померла!» Раптом у кімнаті повисла тиша. Усі, як по команді, відвернули погляди від Мура. Цукер кивнув і незворушно відповів. «Дякую, що виправили мене». «Ви читали його досьє?» – озвався Маркет.
Так, сказав Цукер. Ворен був єдиною дитиною, напевно, батьки його дуже любили. Він народився в Г'юстоні, його батько розробляв космічні апарати, а це вам не жарти. Його матір походила з давньої сім'ї нафтовиків, обоє померли. Отож Ворену пощастило отримувати в спадок гарні гени і чимало грошей. У дитинстві не чинив нічого кримінального, жодних арештів, штрафів за неправильне паркування, нічого, що могло б викликати підозри. За винятком того інциденту в лабораторії медичної школи. Я не бачу ніяких тривожних ознак, ніщо не вказує на те, що він міг стати чудовиськом. Загалом цілком нормальний хлопець, ввічливий і надійний. Нічим не примітивний, тихенько додав Мур. Звичайний. Цукер кивнув. Хлопець, який ніколи не виділявся, ніколи нікого не насторожував. Це найстрашніший з усіх убивць, тому що в нього немає патологій, немає психічних захворювань. Він як Тед Банді, розумний, врівноважений і зовнішньо цілком дієздатний. Але у нього є одне захоплення – йому подобається катувати жінок. Це людина, з якою ви можете щодня зустрічатись на роботі і ніколи не запідозрити, що, усміхаючись до вас, він вигадує нові оригінальні способи, як випустити вам кишки. Здригнувшись від шиплячого голосу Цукера, Ріццолі розвернулась довкола. Він каже чіткісіньку правду. Я щодня бачу Баррі Фроста, він здається досить милим, щасливим у шлюбі, завжди у гарному настрої, але я й гадки не маю, про що він насправді думає. Фрост упіймав на собі її погляд і почервонів. Цукер продовжив. Після інциденту в медичній школі Гойта змусили покинути навчання. Він вивчився на лаборанта і слідом за Капрою переїхав до Савани. Скидається на те, що їхнє партнерство тривало кілька років. Інформація про авіаперельоти і виписки з кредитних карток свідчить про те, що вони часто подорожували разом до Греції та Італії, до Мексики, де обоє були волонтерами у сільській лікарні. То був союз двох мисливців, братів по крові, яких об'єднували спільні насильницькі фантазії. Ось звідки кетгут, озвалася Ріццолі. Цукер спантеличено глянув на неї. Що? У країнах третього світу хірурги досі використовують кетгут. Ось звідки у нього взялися ці нитки. Маркет кивнув. Напевне, вона має рацію. Я точно маю рацію, подумала про себе Ріццолі, закипаючи від обурення. Коли Кордел убила Ендрю Капру, сказав Цукер, вона знищила їхню бездоганну команду вбивць. Вона забрала в Гойта єдину близьку йому людину. Ось чому вона стала його головною ціллю, головною жертвою.
Якщо Гойт був у будинку тієї ночі, коли вона застрелила Капру, чому він не убив її? Запитав Маркет. Не знаю. Тієї ночі у Саванні було багато такого, про що нам зможе розповісти хіба сам Ворен Гойт. Але нам відомо, що 2 роки тому він переїхав до Бостона незадовго після того, як сюди перебралася Кетрін Корделл. За рік він убив Діану Стерлінг. Урешті глухим голосом озвався Мур. Як нам його знайти? Ви можете наглядати за його квартирою, але сумніваюсь, що він скоро туди повернеться. Це не його лігво, це не те місце, де він задовольняє свої фантазії. Цукер відкинувся назад, дивлячись кудись удалину, намагаючись скласти всі відомості про Ворена Гойта в одну картину. Його лігво – це місце зовсім не пов'язане з його повсякденним життям, місце, куди він приїжджає інкогніто, можливо, на певній відстані від його квартири. Наймовірніше, він знімає його під чужим іменем. Якщо знімаєш помешкання, треба його оплачувати, сказав Фрост. Треба прослідкувати за рухом коштів на його рахунку. Цукер кивнув. Коли знайдете це місце, ви знатимете, що це його лігво, бо там будуть трофеї, сувеніри, зібрані після кожного вбивства. Може бути, що він спеціально підготував це місце, аби привозити туди своїх жертв. Щось на кшталт катівні. Це має бути таке місце, де його ніхто не потурбує, ніхто йому не заважатиме, якась віддалена самітна будівля або шумоізольована квартира. Щоб ніхто не почув криків Корделл, подумала Ріццолі. У тому місці він стає тим чудовиськом, яким є насправді. Він розслаблений і розкутий. На жодній зі сцен злочину він не залишив слідів сперми, а це означає, що він може стримувати еякуляцію, доки не потрапить до безпечного місця, до свого лігва. Мабуть, він час від до часу їздить туди, аби заново відчути задоволення від своїх убивств, щоб втамувати свою спрагу між убивствами. Цукер оглянув кімнату. Туди він і повіз Кетрін Корделл. Греки називають її дере, передню частину шиї або горла, найкрасивішу, найвразливішу частину жіночого тіла. У горлі пульсують життя і дихання, а під білосніжною шкірою Іфігенії пульсували сині вени, коли лезо батькового ножа торкнулося її шиї. Коли Іфігенія лежала на жертовнику, чи Агамемнон зупинився на мить, аби помилуватися витонченими лініями дончиної шиї, чи він розглядав її, обираючи найкраще місце для ножа. Нехай він навіть відчував провину за це жертвопринесення, хіба в той момент, коли лезо розсікло її шкіру, він не відчув бодай найменшого трепету, бодай миттєвого сексуального задоволення, коли встромляв ножа у її ніжну плоть.
Навіть давні греки з усіма тими мерзенними оповідками про батьків, що пожирали своїх дітей і синів, що злягалися зі своїми матерями, жодним словом не згадують таких збочень. А їм і не треба. Це одна з тих таємних істин, яку всі розуміють і без слів. З тих воїнів, що стояли із закам'янілими обличчями і незворушно слухали дівочі крики, з усіх тих, хто дивився, як з Іфігенії зірвали одіж, а її лебедину шию підставили під лезо ножа, скільки з тих солдатів відчули, як у паху розливається приємне тепло, скільки з них відчули, як затверділи їхні члени, скільки з них, глянувши на жіночу шию, знову відчують нестерпне бажання встромити у неї ножа. Її горло таке ж білосніжне, як, мабуть, було в Іфігенії. Вона ховала свою шкіру від сонця, як і всі рудоволосі, тож лише кілька веснянок псують її алебастрову шию. Усі ці 2 роки вона берегла свою шию для мене, і я вдячний їй за це. Я терпляче чекав, доки вона прийде до тями. Я знаю, що вона вже прокинулась і відчуває мою присутність, тому що її пульс пришвидшився. Я торкаюся її горла, впадинки над грудною кліткою, і вона різко видихає. Тоді затамовую подих, коли я проводжу рукою по її шиї вздовж сонної артерії. Її пульс гупає, її шкіра ритмічно здригається. Я відчуваю на пальцях краплинки її поту. Він, наче серпанок, вкриває її тіло, її обличчя теж блищить. Коли я торкаюся її щелепи, вона нарешті видихає. Я чую схлипування, приглушене скотчем на її губах. Це не схоже на мою Кетрін, вона ніколи не скиглить. Інші були дурненькими газелями, а Кетрін тигриця, єдина з них усіх, хто боровся, хто пролив кров. Вона розплющує очі і дивиться на мене. І я знаю, що вона все розуміє. Зрештою, я переміг. Її, найдостойнішу з усіх них, нарешті переможено. Я виймаю свої інструменти, вони приємно побрязкують, коли я розкладаю їх на металевій таці біля ліжка. Я відчуваю, що вона спостерігає за мною, і знаю, що її погляд притягує власне відображення у відполірованій до блиску сталі. Вона знає, що кожен інструмент для неї, і вона сама неодноразово їх використовувала. Ретрактор, щоб розширити краї надрізу, затискач, щоб затискати тканини і кровоносні судини, і скальпель. Зрештою, ми обоє знаємо, для чого його використовують.
Я ставлю тацю біля її голови, щоб вона могла дивитись, могла думати про те, що з нею станеться. Мені навіть не треба нічого казати. Блиск інструментів говорить сам за себе. Я торкаюся її живота, і м'язи напружуються. Це незайманий живіт, без єдиного шраму, який би пасував його гладеньку шкіру. Лезо пройде по ньому, як по маслу. Я беру скальпель і притискаю лезо до її живота. Вона різко видихає. Її очі широко розплющені. Колись я бачив фотографію зебри, зроблену тієї миті, коли ікла лева тільки впилися у її шию, і вона закотила очі, сповнені смертельного жаху. Я ніколи не забуду цієї картини. Те саме я бачу зараз в очах Кетрін. О Боже, о Боже, о Боже! Повітря зі свистом залетіло і вилетіло з легень Кетрін, коли вона відчула на своїй шкірі лезо скальпеля. Обливаючись потом, вона заплющила очі із жахом очікуючи болю. У її горлі застрягло ридання, німе прохання до Бога змилуватися над нею, подарувати їй швидку смерть, тільки не це катування, тільки не розрізання плоті. Зненацька скальпель забрали. Вона розплющила очі, глянула йому в обличчя. Таке звичайне, нічим не примітне. Чоловік, якого вона могла бачити не один раз, але ніколи не звертала на нього уваги. Але він знав її. Він тримався на самому краєчку її світу, помістивши її в центр власного, і завжди залишався у тіні. А я навіть не здогадувалася, що він увесь цей час був там. Він поклав скальпель на тацю, посміхнувся і сказав: «Іще не час». Лише тоді, коли він вийшов, Кетрін усвідомила, що її тортури на якийсь час відклали, і вона важко перевела подих. Виходить, це у нього така гра – розтягнути її страждання, розтягнути своє задоволення. Поки що він триматиме її живою, дасть їй час уявити, що буде далі. Кожна хвилина життя – це додаткова можливість врятуватися. Дія хлороформу вже закінчилась, і вона була при цілковитій тямі. Паніка спонукала її думки метатися в пошуках порятунку. Вона лежала, розпростерта на ліжку з металевим каркасом. На ній не було одягу. Її зап'ястя і щиколотки були приклеєні до билиць скотчем. Хоч вона й виривалася зі своїх пут, доки руки і ноги не затекли від її втоми, їй ніяк не вдавалося вивільнитися. 4 роки тому в савані Ендрю Капра прив'язав її зап'ястя нейлоновою мотузкою, і їй вдалося витягти одну руку, але хірург не мав наміру повторювати його помилок. Обливаючись потом, занадто виснажена, щоб вирватися, Кетрін зосередилась на кімнаті, у якій перебувала.
Над ліжком висіла одна єдина лампочка, запах землі та вогкого каміння підказував, що вона в підвалі. Повернувши голову у тьмяному світлі, вона розгляділа обриси кам'яного фундаменту. Над головою прорипіли кроки, і вона почула, як відсунули стілець. Дерев'яна підлога, старий будинок, на горі вімкнувся телевізор. Вона не могла пригадати, як потрапила до цієї кімнати і скільки часу сюди їхала. Вони можуть бути за кілька десятків миль від Бостона, у якомусь місці, де ніхто навіть не подумає її шукати. Її погляд притягувала блискуча таця. Вона дивилася на інструменти, дбайливо викладені для майбутньої операції. Скільки разів вона сама орудувала такими інструментами, вважала їх знаряддями зцілення. За допомогою скальпеля і затискача вона вирізала ракові пухлини і витягала кулі, зупиняла кровотечу пошкоджених судин та очищала грудні порожнини, заповнені кров'ю. А зараз вона дивилась на інструменти, які використовувала, щоб рятувати життя, і бачила в них свою смерть. Він поставив їх біля ліжка, щоб вона могла розглядати і думати про гостре лезо скальпеля, сталеві зубці затискача. Не панікуй, думай, думай. Кетрін заплющила очі. Страх був схожий на восьминога, що присмоктався своїми щупальцями до її горла. Ти вже перемагала їх раніше, ти зможеш зробити це знову. Вона відчула, як крапля поту скотилася по її грудях і всоталася у вологий матрац. Був якийсь вихід, мусив бути якийсь спосіб здолати його. Думати про альтернативу було надто страшно. Розплющивши очі, вона дивилась на лампочку над головою і зосередила свій гострий, як скальпель, розум, обмірковуючи подальші дії. Вона пригадала, що їй казав Мур. Хірург живиться страхом. Він нападав на жінок, які були зранені, які були жертвами, на жінок, з якими він почувався всемогутнім. Він не уб'є мене, доки не скорить. Кетрін глибоко вдихнула, усвідомлюючи, що має зіграти в його гру. Борися зі страхом, лютуй, покажи йому, що він може зробити з тобою що завгодно, але йому ніколи не вдасться тебе перемогти, навіть убивши.